А так, ну давайте розбиратися. Щось не було у нас тут таких нібито зрушень суттєвих, а тут такий прям оптова така зачистка. Що сталося?
Я не можу коментувати це питання. Я дуже перепрошую, я є діючим військовослужбовцем, і якщо я зараз коментувати відставки в Офісі президента, це буде вкрай некоректно з чисто юридичного боку.
Угу. А так, зрозуміло, тоді не будемо про цю тему говорити. До речі, якраз поки ми з вами зв'язувалися, побачила новину про те, що 10 Абрамсів може США передати Україні. Sky News про це каже. От наскільки це дійсно зараз може бути суттєва новина, бо, я так розумію, вона пов'язана із розблокуванням питання леопардів.
Оце якраз дуже суттєво, бо насправді у нас дуже сильно залежить наша ситуація навесні, і навіть не навесні, мені здається, трішки раніше, від того, чи будуть нам танки. Від того, чи будуть нам танки, дуже сильно залежить те, чи зможемо ми розвивати наступ і чи зможемо ми переламати ситуацію на фронті безпосередньо. Бо зараз ми, поки що у нас таке затишшя, яке трішечки, мені здається, у наших закордонних партнерів підриває віру в Україну, бо ми, якщо ми раніше йшли вперед, то зараз ми вперед не йдемо, а на окремих тактичних напрямках навіть трішки відступили. І це не та історія успіху, яку треба показувати. Але іронія в тому, що якраз питання наших партнерів в тому, що <laughs> вони самі можуть на це вплинути, в тому, що вони самі можуть нам надати ту наступальну зброю, завдяки якій ми зможемо вирішити низку вже навіть не тактичних, стратегічних питань раз і назавжди. Нам справді потрібні нові танкові бригади для того, щоб наступати на тому самому південному напрямку і на тому, щоб остаточно закріпити за нами хоча б північну Луганщину. Тому так, це вкрай принципово, і тут кожне, мені здається, кожне зарушення важливе, просто тому, що навіть <laughs> кількох танків вистачить для того, щоб забирати у багатьох аргумент, що от, а давайте хтось краще це зробить першим, а давайте краще це першими зроблять ті, чи ті, чи ті, а ми потім підтягнемося. Ніхто не хоче бути першим, і коли хтось таки вирішить і хтось таки стане, це дуже сильно нам в цьому плані допоможе, бо це прибере аргументи у низки інших тих, хто вагаються.
Угу. Ну, так, а чому ж до цього не можна було ухвалити це рішення? Чому до цього у США не було таких розмов і не було таких пропозицій?
<laughs> От це добре питання, воно, мені здається, залежить від внутрішньої політики. В першу чергу у тих самих Сполучених Штатах. Мені здається, що занадто сильно частина республіканської партії підсіла на російські наративи і використовувала їх доволі активно. Мені здається, знов таки, що там була певна внутрішня боротьба деякий час, але після того, як демократи закріпили успіх на минулих виборах, ну, треба було деякий час на розкачку і стабілізацію ситуації, а тепер вже можна потихесеньку набирати хід, в тому числі з передачі Україні зброї. Досі є маса проблем. Мені особисто, просто як українцю, як бойцю ЗСУ, дуже муряє те, що через бюрократичні моменти, через внутрішньополітичні моменти, і інколи просто через якісь особисті моменти нам не надходить зброя, яка буквально рятуватиме життя. Мені дуже боляче читати, наприклад, там деякі коментарі окремих німців про те, що ось ми колись опіклися, ми там поставляли зброю чи то в Ірак, чи то кудись на Близький Схід, і через те ми тепер зараз боїмося, щоб там зброя не потрапила до поганих рук. А це дуже для мене мерзенно просто звучить, що те, що ви поставляли зброю агресорам, для вас тепер слугує аргументом не постачати зброю жертвам агресії, чи посилатися на якусь бюрократію, поки в мене тут просто вбивають колег, ну це якось не дуже. Але тим не менш такі аргументи є, і ці аргументи для них важливі. І наше завдання забирати в них ці аргументи крок за кроком. Це завдання нашої дипломатії, але це і завдання Збройних сил України в тому числі. Бо кожен наш успіх насправді є аргументом того, що, власне, це допомагає. Кожне наше успішне застосування тієї самої техніки є додатковим аргументом щодо того, що нам треба надавати більше.
Так, і бачимо, що аргументи дійсно від Збройних сил України найпереконливіші. Бачимо це по, власне, результатах, ті, які ми отримуємо внаслідок зустрічі на міжнародному рівні. Ну, тут іще про один момент, вже як у них хотілося поговорити, себто у наших ворогів, командувач окупаційних військ в Україні, фактично новопризначений Валерій Герасимов, звільнив одного з ключових генералів, сказав, говорять про те, щоб це він зробив, аби показати свій авторитет. Отже, Міністерство оборони Британії у Твіттер повідомляє наступне, що Михаїл Теплінський був керівником відносно успішного виведення російських військ із заходу від Дніпра у листопаді 2022 року. В Росії отримав визнання як здібний і прагматичний командир. При цьому залишається незрозумілим, чи зберігає він свої додаткові повноваження як глава повітряно-десантних військ Росії. Проте його звільнення є іще однією ознакою розбіжностей у командуванні РФ, вважають у розвідці. Ну, перш ніж ми про ці його з Герасимовим стосунки поговоримо, знаєте, що мене тут здивувало, що вони фактично одного з найкращих генералів вважають того, хто це отрицательне наступлення на Херсонщині, я так розумію, організував.
Ну, давайте чи будемо чесні, це можливо. А коли від керівництва країни поступає самовбивче завдання, людина, що просто навіть втечею врятувала певну частину своїх військ, вже непоганий військовий сам по собі. Знов таки, він же не є людиною, яка ухвалювала безпосередньо рішення про наступ і відступ. Він є людиною, яка забезпечувала відступ більш-менш ефективно. Він з цим, ну, відносно впорався, скажімо так, вони непогано відійшли з свого часу. Ну, без тих втрат, які могли б бути. Тому казати, що, певно, людина компетентна, ну так, певним чином людина компетентна. Те, що людині компетентні дісталися ідіоти-керівники, це інша справа, але <laughs> знов-таки відступити теж треба вміти, це реально так. Але ми тут спостерігаємо справді вже абсолютно відкритий конфлікт у середовищі командувачів усією військовою операцією, так званої СВО. І це, в принципі, природно, бо коли операція йде не за планом, завжди треба призначати когось винного. А тут ще помножимо це на те, що в них справді вже оформилися люди, які почали думати, а що буде після Путіна? А який в нас статус буде після Путіна? А якщо от раптом Путіна не стане? І люди під себе підгрібають силовий ресурс, той самий Пригожин підгрібає під себе силовий ресурс. Але оскільки тому самому Шойгу теж не хочеться закінчити життя під кувалдою, він, <laughs> власне, намагається обмежити цей процес. Так само, власне, як і включений до цього процесу Герасимов. Тому в них йде перетягування канату. І це не дуже погано для нас. Особливо непогано для нас те, що воно вже просто вилізло назовні настільки, що це бачить весь світ. Увесь світ бачить, що насправді у Збройних силах Російської Федерації немає єдиноначалля, немає якоїсь єдиної, не знаю, цементу, який би це усе скріплював, а є особисті інтереси окремих акторів. Що в Росії, а це означає, що в Росії вже не армія, а просто якась феодальна структура, де феодали змагаються за те, у кого буде більше силовий ресурс, коли короля не стане. І це добре, це приємний символ такий.
Так, це ну, для нас, мабуть, це дуже добре, те, що вони там між собою не можуть це все поділити, і у такий спосіб, відстороняючи генералів компетентних, Герасимов свій авторитет доводить. А власне, кому він його доводить? Вони зараз всі намагаються показати Путіну, хто з них кращий – Пригожин, Герасимов.
Так, в першу чергу, ну поки що це з одного боку. Вони показують Путіну, з іншого боку, вони показують російському суспільству і всім іншим. Вони просто демонструють силу для того, щоб у випадку, якщо все, як би це ввічливо сказати, все впаде, Вони сприймалися як компетентні вожаки, як компетентні силовики. Бо якщо от завтра, ну, уявимо, що завтра Путіна не стає. Усі починають озиратися і, як завжди це буває, коли цар помер, шукати, а хто з бояр найбільш сильний. І от у цей момент дуже важливо мати вигляд найбільш сильного, найбільш жорстокого і найбільш готового до якихось рішучих дій. І ось, власне, кожен намагається показати, що ось, дивіться, в мене є ресурс. Я і є тим, хто може успадкувати цей престол просто тому, що я великий, страшний та злий. Поки що найбільш великим, страшним та злим виглядає Пригожин. І це, в принципі, ну, в нього просто руки більше розв'язані, тому що він все ж таки особа більше приватна. І це дуже спричиняє велику нервозність у тих самих, у інших груп, у того самого Шойгу, у того самого Герасимова. Бо це означає, що у випадку, якщо щось справді відбудеться, їх зроблять крайніми і згуртуються не довкола них. Тому їм важливо, навпаки, збирати вже ресурс довкола себе і вибивати його з-під ніг іншої кліки, там, умовно кажучи, Пригожин Кадирова.
Ну, а з іншого боку, чи можливо, що буде якийсь там генеральський навіть заколот от серед тих, кого зараз відсторонили, аби довести авторитет, чи там, ну, взагалі ж у них міняється весь час цей офіцерський склад, вибачте, його вже не так і багато у них взагалі, я так розумію, залишилося. У нас 2 хвилинки залишилося, будь ласка.
Дуже вірю в будь-який заколот при безпосередньому керівництві Путіна і при його житті. Тут треба або щоб вони просто відразу було видно, що війна програна, або що Путін перейшов у стан овоча, ну або мертвого овоча. А поки що, ну, не будемо настільки оптимістичні, поки що цього, здається, немає. Але це може бути і може бути достатньо швидко. Тут питання в тому, наскільки швидко вони почнуть програвати, і наскільки швидко під час програшу вони почнуть підставляти один одного та робити один одного крайнім в цьому програші.
Так, і здавалося б, до чого тут заяви США про 10 Абрамсів і наслідки цих заяв. Пане Вікторе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадую глядачам, долучився до нас Віктор Трегубов.